Мир вам, дорога церква, мир тим, хто нас слухає. В общем, я роздумувала над тим, що є правда і що є брехня. Правда була завжди, а брехня. Перша брехня зайшла в Едемському саду, коли Єва послухала змія і повірила йому. Повірила в брехню. Але ж вона знала правду. Тоді зайшов гріх. Правда є одна, правда є одна. І це є Ісус Христос. А все, що навколо того, це є брехня. Зараз тої брехні дуже багато, а правда все одно є одна. Коли хтось говорить, що у вас своя правда, а у нас своя правда, це є брехня. Ісус, Матвія чотирнадцять шість. Ісус – дорога, правда і життя. А правда одна, і це є Ісус Христос. Якщо у вас своя правда, то у вас і свій Ісус. Задумайтесь, може ви живете брехнею. Ісус Христос говорить, Івана вісім тридцять два, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Якщо у вас своя правда, то ви невільники, тобто у полоні брехні. Всі християнські е, традиційні церкви поклоняються Марії. Вона для них матінка Божа, бо маєте свого Бога. А Слово Боже пише в посланні Павла до Галатів, а вишній Єрусалим вільний, він мати нам всім. І це є правда. Правда є одна, і це Ісус Христос. Він є дорога, яка записана в Євангелії. До Отця ніхто не приходить, якщо не через мене, говорить Христос. Світ лежить у гріху, і всі релігії світу теж у гріху, бо прийняли брехню і живуть нею. Знаєте, в чому заключається весь парадокс? В тому, що Євангелія прийнята була всіми християнськими конфесіями і утверджена, і е, пронумерована, е, розділи, вірші, всі пронумеровані. Тобто означає, що всі мають цю правду, але вірять в догми, в передання, байки, які йдуть в розріз зі Словом Божим. Хтось кланяється Євангелії, коли її виносять в церкві, хтось цілує її, а ще кладуть руки на Євангелію і клянуться. Хоча в ній написано чітко «не клянися». Правдою потрібно жити. Один Господь, одна віра, одне хрещення, а тепер один новий чоловік, голова якому Ісус Христос. Матвія шість тридцять два. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все вам це додасться. Тримайтеся правди. Амінь.